Цей законопроект не має нічого спільного з тим, чим він став під час другого читання. Цей законопроект було спрямовано на те, щоб врегулювати питання, пов'язаних з людьми, які зникли безвісті. Але сталося, що сталося. Тут я свою роботу робив.
Я не коментую це питання. Да, мій голос за. Це не помилка.
А чому, а чому так?
Я не коментую, да.
Потрібні ставити якісь обмеження, ці обмеження були поставлені. Вони не є абсолютно знищувальними, вони є тим, що просто ставляться все в рамки державної політики.
У мене немає думки. Дивіться, в мене інша трошки робота. Ви ж знаєте мою роботу? Ви всі законопроекти за ці 5 років. Ну, у мене ж є, якщо буде думка по кожному законопроекту, дивіться, я не зможу робити свою роботу.
В принципі, це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.